Всім привіт! І сьогодні у нас буде на огляді колода Дикий Гін. Трохи більше про неї. Це те, що в неї буде максимум 6 спеціальних карт. Ми відразу їх відкладемо. І буде карта спеціальна Брама світів. Вони не входять в ці 6 карт, але буде кожна для кожного ряду. Для мечників, лучників і катапульт. Ще у нас буде здібність особлива цієї колоди, це те, що тут буде в кожному раунді новий лідер. І двічі ми його використовувати не можемо. В кінці ми пройдемося ще раз, ну точніше, по лідерах більше розкажу, хто що і яку здібність має, чим нам буде корисний. Тепер по спеціальних картах. Якщо ми граємо проти нільфів, проти Темерії, нам дуже знадобляться опудала. Якщо граємо проти інших колод, можна брати більше погодних карт або більше страти. Тут немає бойового горну, тут буде все зосереджено саме на наших брамах світів. Я рекомендую взяти 3 опудала, 2 страти і одну погоду. Відповідно, знаючи, чим буде грати суперник, якою колодою вибираєте погоду. У нас будуть різні варіації. Може бути на мечників-лучників, може бути на лучників катапульт або мечників катапульт. Тобто всі можливі варіанти. І також, коли ми граємо цю погоду, ми не застосовуємо на обидва ряди, ми вибираємо, на який ряд буде працювати білий холод. Тепер поїхали до самих карт. Хто такі навігатори, як вони працюють? Коли ми граємо браму світів, тобто вона буде перевернута, коли ми граємо навігатора, ми перевертаємо браму світів і кожного разу ми будемо з колоди брати верхню карту. Якщо її лінія співпадає, ми відразу розіграємо цю карту. Кожен раз, коли будемо грати або лідера, тобто активний хід, або карту з руки, ми будемо і маємо розіграного навігатора, ми будемо робити цю дію з колодою, порівнюючи ряд і знак лінії. Тепер навігаторів, маючи 3 в колоді, переходимо далі. Я рекомендую грати саме двома лініями, використавши по максимуму карти на катапульти і по максимуму карти на мечників. І менше зосереджуватися на лучниках. Звичайно, можна пробувати колоду, де буде всі три лінії використано, але, як на мене, нам треба зараз зосередитися і класно роляти карти через навігаторів і браму світів, маючи два ряди доволі потужні. Команду на Гальфара беремо всіх чотирьох зі зв'язками. Тут все, думаю, зрозуміло. Воїна Гальфара, маючи дуже багато карт в катапультах в цьому ряді ми зможемо за допомогою наснаги отримати доволі багато очок. Знавець. Це буде картограф Нагальфара. Що таке знавець? Беремо три карти зверху колоди, дивимося їх і кладемо, куди нам захочеться. Або під низ, або зверху розкладаємо їх в порядку, який нам буде найвигідніший. Тобто за допомогою таких знавців ми можемо підкладати собі карти під навігаторів браму світів. Вартовий Нагальфара – це карта лікаря, і Нагальфар сам корабель дозволяє нам розіграти з колоди карту, в якій є назва Нагальфар. Тобто одну з цих семи попередніх, яка нам буде найвигідніша, ми можемо знайти з колоди і розіграти за допомогою цього корабля Нагальфара. Також беремо в колоду два вершника дикого гону, які є теж досить потужними, дві шістки для катапульти ряду. З лучників все-таки я беру пару карт, але бажано, щоб вони нам випали зразу на початку гри. Це буде Йеннефер Полонянка, вона буде лікарем, і знавець ще один – це Гельс. В мечників буду брати всіх воїнів дикого гону. Один з них, до речі, має четвірку. Це вже потужніше, ніж команда Нагальфара. Авалак знаючий, Імлерих вбивство на ряд мечників і Цирі втікачка. Що таке Цирі втікачка? Це карта, коли ми її розіграли, просто з колоди дістаємо дві випадкові карти, не дивлячись, якщо в їхній назві буде Дикий Гін, наприклад, воїн дикого гону або вершник дикого гону, ми розіграємо ці карти. Якщо не буде, наприклад, ми дістали команду Нагальфара або там Гельс, то ми цю карту просто кладемо під низ. Це доволі класна карта для того, щоб знайти додаткових собі воїнів або вершників. Поїхали тепер більш детально про наших лідерів. Імлерих. Це карта лідера, яка має пасивку, що ніхто не може вбити з суперників наших навігаторів, і карти, які вийшли з брами світів за допомогою навігаторів, теж не можуть бути вбитими або якось будь-як на них повпливати. Це реально класний лідер для того, щоб мати захист, але нагадую, що це діє тільки один раунд, бо кожного раунду лідер буде змінюватися. Карантир дозволяє нам відкрити два навігатора, тобто дві брами за допомогою двох навігаторів, якщо відповідно ми двох навігаторів розіграли. А я використовую для цієї колоди цього лідера набагато менше разів, але якщо вже маємо велику перевагу і багато карт не використаних ще, тобто ми дуже економно зіграли проти суперника, то можемо навіть спробувати грати цією картою в тому випадку. Редин Брекглас – це як опудало, бо можемо забрати одну будь-яку карту, навіть героя З поля бою. Але якщо в нас є карти з однаковою назвою, це, наприклад, навігатори вже розіграні два, або воїни дикого гону, або команда на Гальфара двоє розіграних, ми можемо дві забрати на руку назад. Або якщо в нас є розіграні вершники дикого гону, забрати їх навіть три на руку. У нас тут в колоді їх тільки дві, я рекомендую використовувати цього лідера в другому раунді, щоб з суперника виманити більше карт, розігравши, наприклад, двох воїнів дикого гону, суперник витратив свої карти, щоб нас доганяти. Ми потім використовуємо цього лідера і забираємо собі назад в руку і граємо ними вже в третьому раунді. Далі по лідерах. Оберон. Якщо ми не знайшли навігаторів, вони нам дуже-дуже потрібні в цій грі. Ми просто замінивши карти з руки, поклавши їх під низ колоди, беремо навігаторів з колоди або з кладовища. Тобто ще раз, взявши, наприклад, два навігатора, ми маємо дві карти з руки повернути назад в колоду. І королева зими, руйнівниця світів, це переглядаємо нашу колоду і граємо спеціальні карти. Можемо розіграти таким чином або опудало, або страту, або білий холод, куди нам вигідно. Ще теж доволі цікава поправка. Якщо через навігатора дикого гону нам випала карта без лінії, наприклад, опудало або страта, ми можемо самі вибрати, розіграти цю карту, якщо не хочемо, покласти її під низ колоди. Якщо ж випав білий холод, то обираємо, на яку лінію хочемо його розіграти. У нас є така можливість. Тепер ще один класний нюанс по цій колоді. У нас є тут 22 бойові карти, 3 з яких навігатора, 2 з яких це є лучники, з яких 10 є катапульт і 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 мечників. Знаючи, скільки у нас карт вже використано, ми знаємо, скільки ще в колоді. Відповідно, ми, якщо це все гарно, файно рахуємо, навіть приблизно знаючи, можемо з розумом підійти, в якому раунді нам треба який ряд вже пробувати навігатором відкривати яку браму. Якщо в першому раунді ми вдало багато карт використали через навігатора і призвали багато карт, яких у нас є найбільше, до речі, аж 10, з лінії катапульти, то граючи вже третій раунд, ми будемо грати в мечників. Бо катапульта в нас буде дуже мало карт залишилося, або в ідеалі взагалі всі розіграти з колоди, бо таку можливість ми матимемо, щоб взагалі очистити від всіх зайвих карт нашу колоду. Тобто можна навіть грати третій раунд, не маючи там в колоді ніяких карт, окрім мечників.
Окей. Я думаю, що більш зрозуміло буде, якщо подивимося приклад партії з детальним поясненням, як яка карта ходить, для чого, під яку ситуацію ми її будемо використовувати. Так. Я затасував свою колоду. 10 карт я взяв в руку. Коротше, в чому особливість моєї колоди? Що тут будуть ці брами і що в мене не більше 6 спеціальних карт. У мене немає горна, в мене є опудало, страта, погода. Отак. Так, що у нас є на руках? Я завжди стараюсь скинути такі карти, як погода, зразу в колоду, бо ми їх будемо роляти зовсім з іншого грати. Так як ми граємо проти Темерії, нам знадобляться якісь опудала, нам ліпше такі речі шукати тут. І я думаю, що одного навігатора можемо скинути, нам одного буде достатньо. Так, і дві карти я маю добрати. О, то взагалі люкс. Ми натягнули по максимуму опудал. І будемо з тим пробувати щось робити. Окей, люкс. Маємо два навігатора. І опудала, і один дикий гін, один нагальфар. І вершник дикого гону. Угу. Я би оце отак от би на руці відклав. Добре. Ти собі замішав карти?
Да.
Все люкс. Вибирай сторону.
Ті лілії.
Лілії. Добре. Ти вибираєш, хто ходить перший.
Давайте.
Люкс. А люкс це тим, що я граю навігатора, те, що на четвірочку, і відкриваю браму світів.
Угу.
Я роляю карту з колоди, мені випадає команда на Гальфара. Це знову таки відбувається через те, що я буду старатись, типу я в колоду набрав більше карт мечників і катапульт. Окей, тепер твій хід.
Ну, я не буду якось зраджувати традиції.
Люкс. Я граю опудало, і кожен раз, коли я роблю хід, я знову таки роляю карту. Мені знову випадає катапульта. От. І виходить, що два ходи в мене розіграно <laughs> 4 карти. Поки що у нас 100% rate попадань карт.
Угу. Давай я теж кину катапульту.
Ага. Тільки на катапульту. Файно є. А я тобі кину Дікстру. Беру дві карти і роляю карту звідси.
Угу.
Це воїн на Гальфару, який дає наснагу ще по +1 всім.
Угу. Я заберу свого Дікстру.
Угу. Я граю картографа на Гальфара. Я просто дивлюсь три карти в колоді.
Так, і відповідно собі замішую туди, куди я їх хочу. Тобто я залишив зверху катапульту, не катапульту я скинув під низ.
Угу. Далі буду крутити дікстру.
Я граю опудало, забрав діекстру, роляю, мені випадає та карта, яку я поклав, відповідно, це, звичайно, що це катапульта. А, до речі, що я головне забув, що мені треба кожен раунд міняти лідера.
Угу.
І на цей раунд я собі поставлю лідера, що ти не можеш нікого вбити з навігаторів і тих, хто вийшов з... Коротше, звідси. З брами. Я буду їх відкладати в бік, щоб ми, відповідно, знали, які карти вийшли з брами.
Угу.
Оці карти вийшли з брами, оці карти я розіграв.
Угу.
Да? Чи ні? Ні. Оця вийшла теж з брами. А цю карту я розіграв з руки. От. Просто тут ці ти можеш вбивати.
Угу.
Так, опудало. Ну, нехай лежать собі, не мішають мені.
Угу.
Добре. Я забрав карту, ти ходиш.
Угу. Якщо я кидаю чисте небо, то та брама закривається, да?
Ні.
Чи як це працює?
Ти зараз цей раунд не можеш його вбити взагалі. Через мого лідера.
А, угу.
Але він тільки один раунд є. От. Ти можеш посунути собі.
Да, я так і думаю.
Бо це дуже багато ресурсів на це піде.
Да.
Ти пасуєш. Я тобі ще даю діекстру, ще беру дві карти, і щоб було все чесно, роляю. Не випадає карта. О, перший раз не випало. Закинув під низ. Все, я пасую. Відповідно, я знаю, що я вже розіграв два опудала, одне в мене ще десь є в колоді. Брама закривається, лідер цей скидається, ми вже його не можемо використовувати. Що ми використали по картах? Одного навігатора. Раз, два, три, чотири, п'ять карт із лінії. Із лінії катапульт, тобто ще 5 в мене лишилось в колоді. От. От таким чином. Або на руці. Ага, раз, два, три, чотири. Тобто 4 в мене ще є на руці катапульти, тобто тільки одна карта лишилась катапульт тут. Я навіть знаю яка, це один з команди. Ось і все. На наступний раунд я візьму собі лідера, Радін Брайглес, командувач, і можу, типу, її використати як опудало, забрати любу карту, можу і героя забрати, якщо захочу. Або дві карти з однаковою назвою, або три вершника дикого гону. Ну, у мене тільки їх два, і одного я вже використав, тому я швидше за все захочу забрати карти з однаковою назвою або якогось героя. Де таке? Я буду починати раунд перший.
Я зіграю навігатора на мечників і відкрию портал. Роляється страта. Страту я використовувати не хочу. Кладу її під низ.
А я кину його?
Угу. Кидаю воїна дикого гону. Роляється на гальфар. Не випав. Ага, значить, у нас там на гальфар лишився. Угу, да. Так і є.
А я кину катапульту руку.
Угу. Я тоді кладу ще одного воїна дикого гону з руки. Звідси мені роляється Імлеріх вбивство. Я нікого не вбиваю. Отака фігня.
А я ж можу вбити твоїх зараз цих двох. Ті що шістки.
Да, вони шістки. Ти кидаєш страту.
Не вбивається.
Два вмирають. Добре.
Угу.
Обідно. Міг би їх забрати в руку. Добре. Я граю команду на Гальфара, тіпочка одного. Роляю карту, випадає ще один воїн дикого. Їх чотири мало бути.
<laughs> Я так і понял. Давай я кину Ольгера.
Угу. Я граю ще одну команду на Гальфара з руки. У мене там шістки виходить. Тут роляю, випадає взагалі лучники. Не сходиться нам.
Текс. Чисте небо браму закриває, правда?
Ні.
Пойдем.
Ну, тільки ти можеш тільки навігатора вбити. Да, мені було класно, що він, типу, п'ятірка та шестірка.
Угу.
Тепер тут шестірки.
Давай тако.
Окей. Я граю хілера. І хиляю воїна дикого гону. Звідси випадає білий холод. І да, я його розіграю на лучників. Тобто він вибираєш, на що ти будеш грати. От, в тебе тут по одинички. Ну, навіть тут два, бо в тебе наснага.
Угу. Я понял.
Ну, і значить я можу убивати твоїх п'ятерок.
Тут шестерки.
Угу. Давай вбиваю шестерку.
Да, але все одно це дуже вигідно, бо ти вбиваєш їх.
Да.
Добре. Я кидаю Єнніфер. Уля-ля. І хиляю ще воїна дикого гону. І звідси роляю навігатора. Я його залишу.
Угу.
Я його просто тут поставлю. Ну, нехай в цю лінію. Піде без різниці там. Взагалі не горить.
Давай я далі буду вбивати.
Ти далі вбиваєш. А тепер знаєш, хто вмирає?
Я буду рижити.
Четвірка одна. Вагончик, бачиш?
Одна четвірка.
Тут трійка, тут четвірка зі зв'язком.
Ну, йому все одно 8, да.
Добре. Я чую, що запахло жареним. Я використовую лідера і заберу дві карти з однаковою назвою. Я забрав двох воїнів дикого гону на руку. От. Так як я взяв лідера, юзається ця карта. І це страта.
Угу.
Так, стратити я можу свої п'ятірки і твою п'ятірку.
Шестірка. Ольга.
Ні, там білий холод.
А, ага.
Я не хочу використовувати страту, я її лишу під низом. От, і виходить, що я собі повернув дві карти на руку. Таким чином.
Угу. Давай я зав'язаю фальцтво. У мене тут десятка.
Угу, ти помножив собі цей ряд.
Да.
У тебе зараз 10, 12, 13.
Вони ж нулі.
А ні, одинички.
Одинички.
Але тут наснага. Тобто тут 2.
Ну, два.
12, 13, 17.
Угу.
10, 11, 17 і 3, 20. Окей. Я заберу навігатор на руку. І відповідно брама закрилась, нічого не роляється. І в мене зараз 10, 11, 14.
У мене 10.
Тобто, ну, в тебе зараз більше.
Да.
14. В тебе зараз 17. Але ну, тобі просто пасувати не можна. Бо тоді я просто тебе додушу.
Да. Да.
Угу. Я пасую. У нас виходить 1-1, ми переходимо в третій раунд.
Угу.
І виходить у нас на руках зараз раз, два, три, чотири, п'ять карт. А в тебе суперника три карти.
Три. Угу.
Дуже вигідна позиція. Якби в нас не було б, дуже часто в мене не вистачає карт навігаторів, я використовую потім оборона, і обороном типу, просто замінюю карту з руки на навігатора.
Угу.
Але в такому випадку все вистачає, тому я беру королеву зими і можу спецкарту любу з колоди знайти і використати. Ти виграв раунд, ти береш карту, муліганишся, бо ти за Темерію граєш.
Да, да.
Вот. І ти починаєш ходити.
Царя. Добре. Я розіграю теж царю. Вона в мене нолік. Це єдина царя, яка нуль. Я роляю з колоди карти. Якщо там буде в назві Дикий Гін, я її розіграю.
Угу.
Немає. І немає. Тобто я нічого не розіграв. А якби там випав воїн дикого гону, вершник дикого гону, то я би когось розіграв. Ну, коротше, це такий чисто хід в ноль. Ти граєш горно.
Угу.
Економно, економно. Я граю навігатора, відкрию портал, можна було б це на перший хід зробити. Випав на гальфар. Тут добре, що суперник спасував, типу, зразу, ну, типу, в першому раунді, бо так би я використав би всі свої катапульти і потім би роляв би дуже, дуже вдало. Окей, що ти ходиш? Ти кидаєш останню карту? Це четвірочка. Окей, я використовую тоді просто. А, ні, мені не вигідно зараз кидати. Лідери. Добре. Та що тут сказати? Воїн дикого гону раз, воїн дикого гону два. Тут роляються карти успішно. Тобто ми ще дивимося карти в колоді. Там страти, нам страти не треба. Ми просто на наступний хід роляємо ще одного воїна дикого гону. І ми маємо ще вершника дикого гону. І все. І роляємо. Випадає яйця. Окей. Тобто у нас в колоді лишились карти, одна, яка нам типу, могла тільки на руку попастись, бо ми не граємо браму світів тут. І страти, які можна було просто якби випали в інший момент використати. Все, дякую. Ну, типу, ця колода прикольна.
Угу.
І насправді Темерія її контрить.